No mercy.
Вітаю всіх поміркованих людей. Останнім часом росіяни наслухалися Путіна і кажуть кругом, що Ленін придумав Україну, Ленін придумав Україну. І тих відіків куча ось. Ленін створив Україну, Ленін створив Україну, Ленін Арестович каже, що Ленін создав Україну. І деякі люди, які погано знають історію або в школі погано навчалися, вони оце дивляться і думають, можливо, і справді, що Ленін придумав Україну, а Пушкін придумав українську мову. І навіть тяжко їм зазирнути, <laughs> в якісь документи вимагають. Я там в коментарях кажуть, а ну якийсь документ, нам наведіть документ. От я вважаю, що самим таким актуальним документом буде ось така книжечка. Достатньо набрати в Google в пошуку «Московсько-український словник». І зразу ж ми знаходимося Московсько-український, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, Московсько-український, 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 українсько-московський, тобто є і навпаки українсько-московський, московсько-український, словник для військових, московсько-український словник, ну і так далі. Ось я набрав московсько-український словник фото і фотографії цих книг, а також є ось сайт Віоліті, це букіністичний, ну, старовини, сайт старовини. Теж Віоліті. Тобто його можна купити за тисячу гривень в середньому, потрібно подивитися. І там різні видання. Ось московсько-український словник, це якесь інше видання. Московсько-український, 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 московсько-український. Да, ну я ще знаходив і е, українсько-московський. Ну і ось я відкрив навмання деяку сторінку, і от е, по-московськи ві, ві трезвом віді. Українською по-тверезому майже не змінилося. Ідемо далі. Наступна сторінка. Е, гризть орхи. Лущити горіхи. Далі йдемо.
До нельзя теребль. Терпіти до останку. Тобто, і це всі такі московські слова, вони в вісімнадцятому році ось такі були. А українська мова як була, вона не змінилася з тих пір. І ось ще такий цікавий переклад знайшов. Українською мовою буде коти, а московською міхи твердий знак кошачий. І зверніть увагу, українська буква І у московській мові. Потім після революції в тисяча дев'ятсот двадцятих роках її просто замінили на, на українську букву І. І ось ще цікаво, без пам'яті плюблень, шалено закоханий. І ось ще знайшов таку карту Московського царства за тисяча п'ятсот дев'яносто, ну, тисяча шістсоті роки. Чомусь Москви тут немає на цій карті. Ось. Зеленим кольором позначене Московське царство. Тут е, я знайшов тільки Новгород. Ось Новгород, да, є. А Москва десь, по ідеї, ось тут должна бути. Ну, вона не підписана. Може і... А, ну тоді ж, да, це було село Кучково. Напевно, Кучково тоді було. А Київ, да, Київ ось о, позначений Київ. А Москви немає. І ось ще знайшов карту, карта Московського государства. Тут незрозуміло, який рік. Ну, а власне, Московське государство, ось воно позначене. Шкода, що не читається, де тут Москва, де тут Новгород. Ну, ось така територія була у Московії. Це якщо ось взяти Скандинавський півострів, Сибір, ось там Латвія, Естонія, Литва, Прибалтика, то Московія була ось тут на болотах. Тут дуже хорошо вона показана. Тепер, що стосується території України, ось я знайшов карту теж за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, тобто дореволюційна. І ось територія України, ну, так, зараз подивимося, рік.
Ось тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Ось тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Це, наверно, напевно, редактирована. І ось в цьому куті ми бачимо ось таким ро-, ро-, рожевим кольором Україна. Ну, а це десь зелене, це, е, Росія, а в скобках написано, що це Московія. Тобто ще на вісімнадцятий рік в деяких країнах вона називалася як Московія. Так от, кордони України проходили, ну, із західної частини, ось кордон, е, така лінія штрих-пунктирна, е, Мельник, Бела, Брест-Литовський, тобто ще західніше від Брест-Литовського. Бьолсік. В общем, майже Люблін, город Люблін в Польщі, ось там кордон був. На півдні, ну, Крим, зрозуміло, Україна. Кордон ось пішов, пішов, пішов. І вийшов, де він? М, Єкатеринодар. А, Кубань. Ось написано Кубань. Оця вся рожевенька, це все Україна була. А на північ, на північ, ось кордон. Ой, як тут зорієнтуватися? На півночі кордон. Ну, ось о Курськ. Да, Курськ це ще Росія була. Суджа теж була в вісімнадцятому році Росія, ось на, на самому кордоні. Ну, вона й зараз там. Ну, на півночі майже не змінилися, я дивлюся. Воронеж. Це якийсь Бо... Бодугар. Білгород, а, знайшов ось Білгород. Тобто кордон ось цього проходить по цій лінії в вісімнадцятому році, але оранжевим кольором позначені території, де проживають українці. Ну да. От Любліна і аж до м, Кубані, там аж, аж, аж. Ну, що це за Єкатеринодар? Це, напевно, Краснодар, я так думаю, перейменований. Ну, ось Кубань.
Так що всі ці люди, які там пишуть, що української мови Пушкін придумав, а Україну Ленін, то насправді все навпаки. До вісімна-, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, до революції, руської мови не було, була московська мова. І документ, оцей словник українсько-московський. Ну і це все, що я хотів на сьогодні. Так що бажаю вам свідомого погляду на історію, а не слухати <laughs> якусь маячню різну. До побачення.